Пірати асоціюються з розбійниками. Це так. Але, окрім цього, вони були першовідкривачами в добу великих географічних відкриттів, перебували на офіційній службі королів і королев, таких називали капери. Про одного з них піде мова. Сьогодні, власне, мова прийде про англійського пірата, що став рицарем, сера Френсіса Дрейка. Народився в бідній сім'ї, що, звісно, характерно для майбутніх піратів. Як правило, не від хорошого життя йдуть на такі сумнівні справи, хоч бідність і не виправдовує грабіжництво. Народився близько 1540 року в англійській сільській місцевості графства Девон. Коли був малолітнім, його батько переїхав в місто Плімут. Це портове місто, що не в останню чергу вплинуло на його майбутній вибір спеціальності, адже змалечку бачив кораблі і марив кораблями. Іншою причиною початку військово-морської кар'єри Дрейка було, власне, скрутне матеріальне становище його сім'ї. І батько віддає його юнгою, молодшим моряком на одне із торговельних суден, і його морська кар'єра розпочинається. Він плавав узбережжям Західної Європи, від Нідерландів до Біскайської затоки. Тоді Англією правила Єлизавета І. Вона вестиме активну зовнішню політику, при ній Англія стане володаркою морів, і Дрейк до цього суттєво докладеться. Головним противником Англії на морі стане Іспанія, моряки якої відкрили новий світ. Згодом Дрейк вестиме работоргівлю, вивозячи, скажімо, африканських рабів до американського континенту через, в тому числі, морські володіння Іспанії. В ранні роки він плаватиме під керівництвом моряка-пірата Джона Гокінса. Він нападав на іспанські і португальські кораблі, забираючи їхнє золото і срібло, поповнюючи не тільки власний гаманець, а й англійську казну. Такі пірати на службі короля чи королеви називалися каперами, тобто їхнє грабіжництво з точки зору Англії було законним. Ну а з точки зору Іспанії, звісно, незаконним.
Ним, Френсісом Дрейком, була здійснена друга навколосвітня подорож після Магеллана. Він відкрив протоку, яка відділяє Америку від Антарктиди. Це протока Дрейка. Перейшовши в Тихий океан, грабував узбережжя Чилі і Перу, що входили в володіння іспанської корони. По закінченню навколосвітньої подорожі мав особисту аудієнцію з Єлизаветою І, яка посвятила його в рицарі. Згодом врятує Англію від висадки на острів іспанських кораблів, що називались Непереможна армада. Сталося це у 1588 році. Іспанський флот плив в сторону півострова Корноул на заході, південному заході Британії. Нараховував 65 кораблів і прозваний гучно Непереможна армада. Правда, частину непереможної армади здолала морська стихія, а іншу частину вже англійські пірати і моряки, до чого доєднався і Френсіс Дрейк. Помер великий авантюрист на Карибських островах в 1596 році, залишивши суттєвий слід в світовій історії, в історії великих географічних відкриттів.